Як відкривати різні ампули з лікарськими засобами?
Відкриття ампул – це маніпуляція, яка вимагає обережності, щоб уникнути травмування медсестри та забруднення препарату.
Існують різні типи ампул та різні способи, як їх відкрити. Під час відкриття ампул використані спиртові серветки, ватні кульки, скло та пластик ви можете одразу поміщати в ємності з медичними відходами, відповідно до їх категорій, або скласти все у ниркоподібний лоток для відпрацьованого матеріалу, а потім помістити у ємності з медичними відходами, відповідно до їх категорій. Варіант перший. Ампула не має позначок. Огляньте ампулу на наявність кольорової точки або лінії на шийці ампули. У цьому прикладі кольорових позначок на ампулі немає. Тримайте ампулу вертикально за широку частину. Пальцями протилежної руки злегка струсіть ампулу так, щоб весь розчин опинився в її широкій частині. Обробіть вузьку частину ампули ватною кулькою, змоченою спиртом або спиртовою серветкою, та покладіть її в лоток для відпрацьованого матеріалу. Візуально визначте лінію, де скло найтонше. Це зазвичай місце переходу від шийки до широкої частини ампули. Спеціальною абразивною пилочкою надпиляйте ампулу в місці її звуження. Після чого ватною кулькою, змоченою спиртом або спиртовою серветкою, обробіть вузьку частину ампули ще раз. Сухою стерильною ватною кулькою в напрямку від насічки відламайте верхню частину ампули в напрямку від себе. Поставте розкриту ампулу на стіл. Скло, ватні кульки або спиртові серветки помістіть у контейнери відповідно до їх категорій. Так як препарат в ампулі був звичайний і не відносився до сильнодіючих та отруйних лікарських засобів, зазначених у наказі МОЗ України номер 490, то скло, ватні кульки або спиртові серветки помістіть у контейнери для медичних відходів категорії А.
До речі, повне відео про те, які бувають медичні відходи, до яких категорій вони відносяться та як правильно з ними поводитись, ви можете подивитись за посиланням зверху або в описі до цього відео.
Варіант другий. Ампула має позначку у вигляді кольорової точки. Огляньте ампулу на наявність кольорової точки або лінії на шийці ампули. В цьому прикладі ампула має кольорову точку. Це місце призначене для зламу, тому що ампула тут найтонша і її можна відкривати без пилочки. Тримайте ампулу вертикально за широку частину. Пальцями протилежної руки злегка струсіть ампулу так, щоб весь розчин опинився в її широкій частині. Обробіть вузьку частину ампули спиртовою серветкою або ватною кулькою, змоченою спиртом, та помістіть її в контейнер для медичних відходів категорії А.
Сухою стерильною ватною кулькою натисніть зі сторони кольорової точки та відламайте верхню частину ампули в напрямку від себе. Скло та ватну кульку помістіть у контейнери для медичних відходів відповідно до їх категорій. Поставте розкриту ампулу на стіл. Варіант третій. Ампула має позначку у вигляді кольорової лінії на шийці ампули. Огляньте ампулу на наявність кольорової точки або лінії на шийці ампули. В цьому прикладі ампула має кольорову лінію на шийці ампули. Кольорова лінія на шийці ампули вказує на місце, де ампулу найлегше і найбезпечніше зламати. Це спеціальне маркування для полегшення процедури відкриття. Таку ампулу можна відкривати без пилочки. Тримайте ампулу вертикально за широку частину. Пальцями протилежної руки злегка струсіть ампулу так, щоб весь розчин опинився в її широкій частині. Обробіть вузьку частину ампули спиртовою серветкою або ватною кулькою, змоченою спиртом, та помістіть її в контейнер для медичних відходів категорії А. Сухою стерильною ватною кулькою відламайте верхню частину ампули в напрямку від себе. Скло та ватну кульку помістіть у контейнери для медичних відходів відповідно до їх категорій. Поставте розкриту ампулу на стіл. Варіант четвертий. Пластикова ампула. Пластикові ампули відрізняються від скляних своєю конструкцією та способом відкриття. Огляньте ампулу та знайдіть на ній місце з ослабленим пластиком, яке вказує на лінію зламу. Таку ампулу можна відкривати без пилочки. Тримайте ампулу вертикально за широку частину. Пальцями протилежної руки злегка струсіть ампулу так, щоб весь розчин опинився в її широкій частині. Обробіть місце зламу ампули спиртовою серветкою або ватною кулькою, змоченою спиртом, та помістіть її в контейнер для медичних відходів категорії А. Обертальним рухом відламайте верхню частину ампули. Верхню частину ампули помістіть у контейнер для медичних відходів відповідної категорії. Поставте розкриту ампулу на стіл. Варіант п'ятий. Як відкрити скляну ампулу за допомогою фіксатора. Огляньте ампулу на наявність кольорової точки або лінії на шийці ампули. Якщо маркування є, то таку ампулу можна відкривати без пилочки. Якщо маркування немає, то вам знадобиться пилочка. У цьому прикладі ампула має кольорову лінію на шийці ампули. Тримайте ампулу вертикально за широку частину. Пальцями протилежної руки злегка струсіть ампулу так, щоб весь розчин опинився в її широкій частині. Обробіть вузьку частину ампули спиртовою серветкою або ватною кулькою, змоченою спиртом, та помістіть її у контейнер для медичних відходів категорії А. Надягніть на верхню частину ампули фіксатор. Утримуючи фіксатор, пальцями відламайте верхню частину ампули в напрямку від себе. Скло помістіть у контейнер для медичних відходів відповідної категорії. Поставте розкриту ампулу на стіл.